Дорогий український народе, дякую усім, що попри намагання режиму Януковича зупинити нас на шляху до цього історичної площі, ми все ж таки зібралися. Те, що сьогодні не випускають автобуси з регіонів, зупиняють потяги, свідчить про одне: у банди Януковича наступила параноя. Вона проявляється у тому, що влада боїться власного народу. Що це означає? Лише одне: банду геть! Банду геть! Попри те, що сьогодні усілякими методами намагаються розділити Україну по різним критеріям, вони нічого не зможуть зробити, тому що сьогодні ми об'єднані як ніколи, об'єднані в єдиному пориві, нашому шляху до Європи. Ми хочемо побудувати українську державу. Ми не хочемо її втратити, тому ми підемо до кінця. У нас тяжка робота, але ми будемо її робити. У нас немає іншого виходу. Ми маємо врятувати нашу країну і збудувати українське громадянське суспільство. Сьогодні ми святкуємо День Європи. Для нас Європа – це не тільки географічна назва. Це певний символ. Символ, як ми хочемо жити. Які мають бути принципи побудови нашого суспільства. Ці принципи мають бути європейськими, тому що ми є частиною європейської спільноти. А ті, хто будуть нам заважати на нашому шляху, будуть скинуті з своїх високих кабінетів. Ще раз хочу сказати, нас не зупинити. Банду геть і слава Україні!
Ярослав.